Щодо загальних підсумків першого етапу виборчої кампанії, змістом якої було висування, реєстрація кандидатів, я не сказав, що були якісь такі дивні речі, якісь принципові сюрпризи. Навіть найбільша конфліктна ситуація в політико-правовому сенсі, я маю на увазі відмову в реєстрації Тимошенка і Луценка, це був заздалегідь спланований конфлікт і очікуваний конфлікт. Голова ЦВК Шаповал прогнозував таку ситуацію ще за декілька місяців до початку виборів. Деякі фігури викликали дискусію. Ну, можливо, найбільшою такою сенсацією стало бажання Андрія Шевченка, відомого українського футболіста, не просто балотуватися в депутати, а йти за списком Королевської. Ну, якщо б він пішов за списком партії регіонів чи там партії Кличка, можливо, це б менше викликало здивування, але це теж було приводом для жвавої дискусії. Дуже показово, можливо, теж одна з найбільш обговорюваних тем, велика кількість представників неполітичних сфер, які йдуть в депутати. Практично у всіх провідних політичних сил, ну, можливо, за виключенням комуністів, ми побачили або відомих спортсменів, або відомих акторів, представників творчого цеху, письменників, які йдуть кандидатами в депутати. Цей факт пов'язаний з тим, що провідні політичні сили, можливо, вирішили, якщо виборці не дуже довіряють професійним політикам, давайте ми заангажуємо людей популярних, відомих з неполітичних сфер. Тобто це намагання зняти частково недовіру, яка існує до професійних політиків.
Загалом сама реєстрація, мені здається, що пройшла цілком врівноважено, хоча є ще питання. Я думаю, що по реєстрації основні скандали ще випливуть. По самій реєстрації не виключено, що там будуть обійдено ряд персонажів, або ж, ну, якщо за цей час встигнуть знайти компромісні ситуації, то ну, перший етап кампанії відносно мирно пройде. Поки що кампанії не виходять за рамки ідеологічні. Тобто, по суті, партії стараються робити кампанії, які співзвучні з назвою партії. Ну, досить добротна кампанія Компартії. Тобто, в плані агітації вона не просто дорога, вона ще і з якісним креативом, що, в принципі, дивно, бо, ну, Комуністи, здавалося б, мали робити акцент на старій своїй вивіреній аудиторії, а тут вони борються за якусь нову аудиторію. Більш яскраві, більш такі драматичні будуть мажоритарні кампанії, тому що партія – це накатані рейки, це такі великі паровози, це великі масиви, які не можуть поводитись непередбачувано. Тобто інтриги в партійних кампаніях майже не буде. Але інтрига може бути на стику висуванця від партії, який ну, мав би синергетично агітувати і за себе, і за партію. І тут можуть з'явитися дуже такі контроверсійні ситуації, коли ну, очікування партії про те, що їхній кандидат буде вести більше партійну кампанію, ніж свою, не виправдаються. І его кандидата почне перемагати, він відкине партійні гасла, він почне боротися за себе і тим самим топити партію.